Yeah, I wanted to stream video games before I was rapping. I was like at the same time I was like making music and shit, but I was like, shit.
Що таке TikTok, знають усі. В ньому сидять абсолютно різні покоління людей з різними поглядами на життя, при цьому здебільшого що ці, що ці дивляться на TikTok як на програму для розваги і деградування. Але що, якщо я вам скажу, що TikTok насправді може бути доволі корисним для людей, спектр інтересів котрих не закінчиться на подібних відео?
Tongue cobra spit over apocalyptic cult. Kill a cauldron, smoke, stop music seriously. It goes, it goes, it goes, it goes, it goes, it goes. Can't stop the groove, look stars.
Він допомагає шерити актуальні важливі новини. Деяким музикантам він побудував цілу кар'єру, а звичайним підліткам він допомагає знайти себе і набути нових інтересів, відроджуючи цілі субкультури. Термін субкультура виник ще в 1950 році. У своїх дослідженнях американський соціолог Девід Рісман вивів поняття субкультури як групи людей, які навмисно обирають стиль і цінності. Але більш заглиблено у субкультури як поняття вник вже інший соціолог Дік Хебдіч, який у своїй книзі під назвою «Субкультура. Значення стилю» поділився своєю думкою, яка заключалася в тому, що субкультури залучають людей зі схожими смаками, яких не задовольняють загальноприйняті стандарти та цінності. Але це на Заході субкультури були чимось звичайним, методом самовираження, а ось в СРСР субкультури були чимось абсурдним, тому що Ленін в своє время вирішив, що усе, що йде з Заходу, приходить з ціллю розвалити Совєтський Союз зсередини своєї гнилої демократії. Через таку неприязнь словник звичайних людей поповнився словом неформал – нефор. Ось така хвилинка освіти від вашого слуги. Поки на заході була бітломанія, панки, металісти, зароджувався реп і гранж. На просторах СРСР люди просто поверхнево чули про це, а із музики повноцінно послухати альбом Beatles цілком, так щоб тобі не намалювали 10 год тюрми за контрабанду, змогли тільки в 1986 році, через 16 років після розпаду Beatles. Ось вам і морозиво по 2 копійки. Свого піку серед молоді субкультури набули вже у 2000-х. В умовній Америці це були emo, goth, кіберготи, репери, гангстери, скейтери, металісти, панки, кіберпанки, ізібуст. До нас же дійшли тільки панки, emo, goth, репери і металісти. Причому в найгіршому проявленні. Заригані імбецили в косухах із свиної шкіри з базару. Goth, естетично попиваючи умовне рево або інше ригалово, від якого у вас відвалиться печінка, алкоголь це гівно. П'яні недоумки, кличучи себе готами або emo, прожили не так багато. Тільки но нульові змінилися десятими, усі вони померли. І чому у нас ці субкультури померли, не знає, мабуть, ніхто. Чи то просто шкіла, яка вчора носила скіні джинси і полосаті футболки, просто виросла, або емарі, готи і металюги тупо вийшли з моди. Да, тру-рокери, на зло вам, наш світ працює так, що на життя якоїсь течії напряму впливають ті, кого ви називаєте позерами. Трушних фанатів музики, яка починає набирати популярність від сили 25 Інше це просто люди, які хочуть бути в тренді.
Відсотків.
Вже в 2010-х від минулих субкультур не залишилося нічого.
Хлопці стали такими, а дівчата такими. Замість цього почали слухати це, а середньостатистична прогулянка замість пиття блейзеру в зариганому падіку перейшла в посиділки в кав'ярні з макбуком. І так все було майже на наступні 10 років. Різноманіття серед зовнішності людей не було. 2014 це ось це, 16-й ось це, 17-й був таким, 19-й таким, і тут наприкінці 19-го року починається локдаун. Людям стає ніхуй робити, і китайський титан під назвою TikTok вривається з ноги у рутину людей по всьому світові. Звісно ж, мюзикалі, а потім TikTok був і до цього, але в цілому весь контент в TikTok до 2020 року був таким, а подібні відео навряд чи якось вплинуть на ваш світогляд. Тож продовжуємо. Так ось, тільки но TikTok увійшов в мейнстрім, і відео з ліпсингом під дебільні треки почали зникати, так і часом почали з'являтися тренди, які напряму впливали на інтереси публіки. По суті, зараз TikTok перероджує субкультури. Вони, звісно ж, підлаштовуються під сучасні реалії, але в основу закладено те, як люди виглядали понад 15 років назад. І зараз я на прикладах продемонструю, що я маю на увазі. Якщо казати про те, яка субкультура першою зародилася саме в Тіктоці, це будуть e-girls. Взагалі, подібні дівки були нібито завжди. В нульові вони були такі, в першу половину десятих такі, в другу такі, а зараз вони такі. Вони завжди підлаштовувались під реалії. Коли вони були такими, вони ходили по клубешникам і іншим модним молодіжним на той час містам, слухали усілякий хаус, дабстеп і іншу електронщину. Коли вони були такі, вони проводили більшість свого часу во ВКонтакті і інших соцмережах. Слухали зазвичай під'їзний руський реп і поп. Такими вони були в інстаграмі, тумблері, слухали постпанк, читали книжки, щоб здаватися розумніше. А тепер їх типічне довкілля – це TikTok і Twitter. Нині вони стали геймершами, стрімерками, блогерками, вертольотами, джагернаутами, але суть їх не міняється останні 20 років. В ґрунт цієї підгрупи людей закладено одне – самолюбування. Да, дівчата, звісно ж, полюбляють виглядати гарно, робити фотографії і в цілому демонструвати себе. І я не вбачаю в цьому щось погане. Але в випадку e-girl це виведено в абсолют. Коли зазвичай в дівчат подібне займає, ну нехай 10% часу, то у цих це не най 80% їх рутини. Як я і казав раніше, із факторів, відокремлюючих сучасних ванілік від їх минулих інкарнацій, це те, що зазвичай зустріти їх ви можете тільки в інтернеті, тому вони і звуться e-girls, як email чи є підтримка. Ви зрозуміли. В спектр інтересів цих дам входить грати в модні сесіонні ігри типу Valorant, Ліги Легенд, у нас це Dota, перегляд аніме і серіалів по Netflix, блять, інший гік-контент, але я думаю, ми усі розуміємо, що якщо вони і грають в Лола і інші доти, то грають максимально хуйово і пасивно на якихось АФК-варділках, кажу зі свого досвіду. З аніме вони дивилися максимум Дівчинку-зайку і Наруто по QTV, а з серіалів Файну Україну. Тож уся суть цієї підгрупи людей – це буквально позерство, щоб набрати класи.
Першою субкультурою, яка зародилася в Тіктоці і стала популярна виключно у нас, є гулі, deadinside, Рідан, ZXE, Алло, суки, Дота 2, я шарю, Рошан, стягуюсь бота, я їх зберу, SF Coil, і їх я дійсно можу назвати сучасними emo. По крайній мірі, мені дозволив досвідчений емобой. Давайте казати по факту. Атрибути емарей були чолки, пофарбовані в чорний, скіні джинси, пофарбовані нігті, дозвілля вони проводили, попиваючи блейзери або ревасики, паралельно слухаючи дедкор і пишучи заборчиком про те, як їм хуйово і їх ніхто не розуміє. А що ми маємо тут? Замість чолок штори або нерозчісані патли, пофарбовані чисто в чорний або в спліт. Клітчаті штані і також пофарбовані нігті. Дозвілля deadinside проводять, граючи в доту, замість блейзера слеш рево п'ють енергетики, слухають фонк і готік emo треп метал. А в соцмережах вони також висирають про те, як їм хуйово, тільки не заборчиком, а транслітом, замінюючи деякі літери на цифри. По факту deadinside — це самостійна субкультура, яка побудована на емобоях. Та, це конкретно субкультура. В неї є атрибути, інтереси, сигнатурна музика і навіть музика, яка виникла тільки через цю субкультуру. Я хочу гордо заявити, що один з батьків цієї субкультури був український стрімер, екс-професійний гравець в Dota 2 Ілля Алохаденс Коробкін, або ж Харківська водичка. Він був таким з 17 по 20 рік, а потім, коли Алоха в черговий раз зник з Dota ком'юніті і пішов грати в покер, його місце зайняв стрімер ZXE Курсі, який і популяризував те, про що зараз іде мова. Тому що коли в Тіктоці почали з'являтися нарізки зі стрімів Курсида, це дуже запало у душу молоді. Із ось подібного вони різко перевзулися в ось це. Насправді, здебільшого, я вперше бачу, щоб трендова субкультура була настільки популярна до того, що люди, які були повною протилежністю гулей, різко змінилися в абсолютно іншу сторону. Змінили смаки в музиці, змінили смаки в одязі, в іграх, погляди на життя. Здебільшого це позерство, щоб вливатися в тренд, але це не найглобальніша проблема deadinside. Їх головна проблема — це непомірне ЧСВ і не закриваючийся єбсос. Вони завжди вважають себе правими, вони завжди шукають помилки в інших людях, вони взагалом вважають себе автоматично краще за інших, тому що вони не такі, як усі. Ходять в траках з Аліекспресу по вечірньому місту, слухають Боніса в навушниках, закривають обличчя патлами і роздумують про гнилий світ і те, як вони переносять усі свої проблеми. А єбальник вони не стулюють, тому що вважають, що якщо під час суперечки переспавнять опонента безглуздими образами матюками про його сім'ю, дефекти або зовнішній вигляд, то вони автоматично виграють суперечку. Да, якщо я злий, я роблю так само в тій же доті, але коли це виходить за грані ігор, це мега крінжово і виглядає, ніби ви просто розумово відсталий, який дізнався про існування матюків.
Хочу почати цей блок з того, що, мені здається, ніхто навіть з тих самих трушних готів не їбе, що таке готіка. Але якщо намагатися розглядіти атрибути цього стилю в одежі і музиці, а не в архітектурі, якою готика по своїй суті і є, то це чорні класичні костюми або плаття, повільна, важка або сумна музика на кшталт Type O Negative або The Cure. І нібито усе. Якщо у вас будуть якісь дойобки до мене стосовно того, що я розповідаю про те, в чому дупля не ріжу, перше, скажіть, що готичного ви зробили на цій неділі, друге, опишіть мені архітектуру бароко як стиль в одязі і музиці, тому що готика — це першочергова ера в архітектурі. І тоді подивимося, наскільки ви підковані в цьому. А поки йдемо далі. Готичні загадкові образи стали знову актуальні після того, як гурт Deftones набув нової хвилі популярності з піснею Change. Брейк з цієї пісні дуже розійшовся по тіктоку, і під нього почали знімати відео дівчата, які виглядали як готки. Це стало трендом і додало багато олдової музики, на кшталт тих же Deftones, Type O Negative, Joy Division і інших гуртів, належачих до дарквейву, постпанку або готичного металу слеш-року, у плейлісти молоді. По зовнішності це або ті самі класичні костюми, або також стрітвір, які належать як до люкс-сегменту типу Rick Owens і Balenciaga, так і до більш екозакупу типу Bershka або Zara. Тому що якщо на дорогі костюми і дизайнерський стрітвір у вас грошей не вистачає, можна зібрати готичний образ навіть в секонд-хенді. Це не так складно, тому що зібрати Total Black outfit зможе кожен. Місце знаходження даних персонажів — це TikTok, Pinterest або цей замок на Андріївському узвозі. З металістами взагалі easy. Це та субкультура, яку зрозуміти не є чимось складним. Щоб бути металістом, достатньо хоча б якось розбиратися в основних піджанрах металу, і ні, не в цьому пі***ці, тому що я впевнений, відсоток металістів, які повністю знають усі піджанри піджанрів, да, в металі все настільки складно, ну, відсотків 8. Так що із цього вам достатньо знати ну хоча б це, а інше так-то і неважливо. Вам не обов'язково носити берці, камоштани і косухи, щоб слухати метал і називати себе металістом. Та й взагалі я раджу вам мінімально носити мерчендайз, належащий до метал-культури. Тому що умовно футболка Megadeth на типового гівнаря працює як червона на бика, а принт з обкладинкою альбому Darkthrone Transylvanian Hunger — це взагалі піздець. Вам в Києві будуть за цю футболку їбать мізки не менше, ніж за рафи в кольорах прапору Бананової Республіки.
Причому TikTok до металістів, ну, скажу так, що коли вийшов четвертий сезон Stranger Things, де з'явився персонаж Едді, серед мешканців TikTok виник якийсь бум металу, що аж діди на металіці прокинулися і випустили альбом. Кучу відосів під Master of Puppets, сотні хірових спроб зіграти той самий Master of Puppets на гітарі, да і відсоток людей в тих самих футболках знатно виріс з моменту появи цього чела в серіалі. На цій хвилі прокинулися і ті самі, хто вважає себе дохера true, і почали бздіти на позерів, які слідують тренду. Але факт є фактом: через серіал, а потім TikTok, метал став знову актуальним серед підлітків. І щоб там не бзділи гівнарі, це дійсно круто, тому що коли люди починають цікавитись чимось, окрім Макаба і такого, це не може не радувати. Взагалі, як би я тут не засирав металхедів, я сподіваюся, ви розумієте, що мова йде про гівнарів.
Друзі, поки він там каже свій ультраважливий спіч зі своєю нікому не всратою думкою, зробіть мені приємно.
У мене немає ніяких претензій до тих, хто за що бунтує Нехай і металхеди будуть, і goth будуть, і deadinside, і e-girl, тільки не мерзотні тварі, які щемлять думку людей, котрі хочуть ділитися субкультурою за те, що вони самі Благаю, повертайте самовираження одне одного.
У мене скоро день народження через 9 місяців. Тож я був би дуже вдячний вам, якщо б ви підписалися на мій телеграм-канал. Я там пощу меми, новини, спілкуюся зі своїми підписниками, і кожен, хто підписується на мій телеграм-канал, автоматично стає елітарієм і моїм кентом.
Тому що якщо ви будете пригнічувати інших людей, які в тому, що цікаво, бачать частину себе, краще цього
Давайте нам. Слухайте далі цього придурка.
Взагалі тут можна було ще розповісти про опіумів, але, по-перше, відео про опіум є на каналі, а по-друге, не дуже хочу розповідати про квазі-субкультуру, весь сенс якої полягає в тому, щоб засрати когось за його одежу, при тому, що самі дізналися про існування в 2023-му, блять. <clears throat> Вони самі не знають навіть назву одежі і музики, по якій вони фанатіють. Це не опіум, блять, це рейдж, а це архів fashion. Перед тим, як комусь щось сказати, самі дізнайтесь про те, від чого обоссиваєтесь на краплю більше, ніж того, що дізналися з Тіктоку. Або розповісти про кежуалів і скейтерів, але це дуже обширна тема, і casual це не те саме, що якісь deadinside. Це стиль життю і світогляд. Тому я розповів більш компактні, але наглядні приклади того, як TikTok відроджує цілі субкультури. В усіх чотирьох випадках в основі лежали субкультури, які були актуальні більш ніж 15 років по тому, які оновилися на сучасний манер і набули чогось нового, при цьому в корені залишаючись тим, чим вони були раніше. Я вже, мабуть, буду йти, сподіваюсь, скоро ще раз зустрінемось і мене не поховають на сесії, тож бувайте.